Мізки. О, ні, вони вже поруч. О, час тікати з цього міста. Ласкаво просимо до Аватар Ворлд. О, сподіваюся, тут немає зомбі. Мізки. А, рятуйтеся, зомбі йдуть. Малюк Мартін сьогодні святкує день народження. Нам потрібна клоунська вечірка. Дітлахи, чи ви готові повеселитися? Шоу розпочинається. Попалися. А чи ви також це бачите? Не втечеш. Це ж зомбі, ховаймося. Ми йдемо. Грати, грати. Привіт, дружитимемо. О, хто ви? Ой-ой, допоможіть. Ми завоюємо це місто. Добрий день, ми з малюком хочемо скуштувати смачного тортика. Смачного, панове. Сподіваюся, вам сподобається. Смачно, однак замало. Ми миттю це виправимо, пані. Прошу, найсмачніші пончики в місті. Ммм, смакота. Любий, ми не наїлися. Скуштуйте нашу піцу. Так, саме цього мені й бракувало. Ха-ха, смачніше годі й уявити. Юху, малюк наївся. Мізки. А, пані, що з вами трапилося? Їжа. А, хто-небудь допоможіть. Ха-ха. Ми станемо найкращими друзями. Люба, ми зомбі. А я тепер не гарна. Мені зле. Е, схоже, почалося. Ха-ха, маємо дівчинку. Вона така чарівна. Чудово. Наша дитина пахне як зомбі. Влаштуймо шопінг. Я страшенно зголодніла. Вперед, крихітко. Ідеально. Це зомбі-апокаліпсис.
Ти мене не перевершиш. Ага, я переможець. М'яч, мізки. А, не їжте нас. Зомбі йдуть. Тепер це наш коледж. Лишенько, все халепа. Не підходьте до нас. Друзі, все вдасться. Пошукайте собі інший коледж. Ви невдахи. Зомбі-апокаліпсис скасовано. Друзі, біжімо. Їжа. Смачно. Це зомбі-перемога. Треба розшукати ту дрібноту. Привіт, ти підеш із нами. Тепер ти зомбі. Вітаю. Разом ми лякатимемо людей. Тук-тук, хто вдома? Ми завоюємо цей світ. Виходь, від зомбі годі втекти. Може, домовимося? Мені потрібні мізки. Ми на місці. Час повеселитися, малюки. Бо пограємо. Лови. Ти мій найкращий друг. Тепер твоя черга. Лови, малюку. Ти суперовий. Ха-ха, я також так можу. Від зомбі годі втекти. Любі, ви чудово попрацювали. Гарна погода. Сім'є, чим сьогодні займемося? О, ні, хто ви? Вони зомбі. Мені подобається. Тепер ми зомбі-сім'я. Ха, що сьогодні на сніданок? На вигляд апетитне. Мізки. Навіть не мрій, ти не отримаєш моїх мізків. Їжа. Маєш дієту, монстре. То ти людина? Мене вкусив зомбі. Натомість тепер маємо протиотруту. Я врятую цей світ. Ти зі мною, друже? Однак спершу смачний сніданок. Краще годі уявити. Я хочу їсти. Що я зомбі? В такому разі мені потрібні мізки.
Зомбі-апокаліпсис страшенно виснажує. Йога – найкращий засіб проти стресу. Почнімо тренування. Ногу вище, ще вище.
Hmm.
А зараз переходимо до найскладнішого.
Mm-hmm.
А тепер медитація. Де мій обід? Ні, тільки не це. Маю тренування. Моллі, що з тобою? А? Я не хочу бути зомбі. Мізки. Тепер ти. Зомбі знову? Маю для тебе дещо, приятелю. Отримуй. Ова, ти мене врятувала. Подруго, а зараз твоя черга. Я – це знову я. І останній штрих. Емілі, ти мене врятувала. Нам вдалося. Продовжуймо тренування. Принцесо, тобі не вдасться втекти. Принце, де ж ти? Врятуй мене. Відпусти її, негіднику. Дзузьки, тобі доведеться битися зі мною. Все скінчено, здавайся. Мізки. Аго, це ж наша сцена. Познайомся з моїм мечем. Мізки. Тобі гаплик, принцесо. Це зомбі-місто. Нікому не вдасться сховатися. О, нам потрібно більше їжі. Хм, вистава ось-ось розпочнеться. Вже й кортить це побачити. Обід подано. Ой, лишенько, рятуйте. Біжімо, вони нас не наздоженуть. Від зомбі ще ніхто не втік. Ммм, такий аромат. Маємо найсмачніший лимонад в місті. Хм-хм, так освіжає. Чудово. Втім, маю справи. Я мушу врятувати цей світ від зомбі. Допоможіть із цим пухнастиком щось не те. Гадаю, я знаю, в чому річ. Люба, чи все гаразд? Ви мене врятували.
Thank you.
Дякую. Хі-хі. Героям не потрібна подяка.
Маю погане перечуття. Постривайте, зомбі. Не панікуй, я тебе врятую. Спрацювало. І надалі жодних зомбі. Що ти накоїла? Це мій малюнк. Ой-ой, пані, не наробіть дурниць. Вас я також врятую. Чи готові? Так, те, що треба. Зомбі так неприємно пахнуть. Перепрошую, однак маю ще багато справ. Дівчатка, вам чудово все вдається. Така грація, неймовірний талант. Мізки. Ні за що. Маємо важливе тренування. Йдіть геть з балетного коледжу. Ви станете зомбі. Чудова робота. Почнімо зомбі-тренування. О, вас вони теж дісталися. Пані, тільки не панікуйте. Маю суперзасіб проти зомбі. Дякую. Ви справжня героїня. Це моя робота. Сподіваюся, ще побачимось. Дівчатка, зосередьтеся. Маємо ще багато роботи. Моє життя – це танець. Ой, невже почалося? Дуже невчасно. Я миттю повернуся. Що це з нею? Чудово, це місце мені підходить. Я мушу впоратися. Вибач, дитинко, я не можу тебе залишити собі. Балет понад усе. О, що за шум? Це ж дитина. Крихітко, хто тебе тут залишив? Тільки не плач, згода? Я тобі допоможу. О, я щойно стала мамою. Отже, що полюбляють діти? А вже ж вони полюбляють їсти. Моллі, я зловлю для тебе найсмачнішу рибку. Я володарка вудки. Юху, вдалося. Доню, матимемо королівський сніданок. Хвилинку, Люба. Мама миттю приготує дещо особливе. Моллі, скуштуй. Що, не подобається? Мм, такий аромат. В такому разі я з'їм це за тебе. Мм, де мені взяти дитячу їжу? Рибний розпродаж! Лише сьогодні. Пані, скуштуйте, ви не пошкодуєте. Чудова пропозиція, дякую.
Юху, тепер маю гроші. Отже, час влаштувати шопінг. Дітям потрібні підгузки, каші, пляшечки і, звісно ж, ліжечко. Люба, я вже вдома. Твоя каша майже готова. Ой, гаряче. Мм, ідеально. Смачного. Разом ми будемо щасливі. Моллі, ти дивовижна. Люба, влаштуємо концерт. То підспівуй мені. А тепер час для ігор. Поглянь, чи зможеш так? Ну ж бо, крихітко, ще трішечки. Ти впораєшся. Юху, вдалося. Ти моя героїня. Мамо. Молі, а тепер спробуй закинути м'яч у кільце. Нічого не бійся, я поруч. Так, ти чемпіонка. Мамо. Декому час пообідати. Я знаю, ти любиш кашу. Солодких снів. Матусю, доброго ранку. О, мені зле. Мамо, я тобі допоможу. Проти застуди допомагає смачний сніданок. Мамо, довірся мені. О, це було непростою справою. Тепер найцікавіше. Приготуймо нашу здобич. Матусю, сніданок вже готовий. Люба, ти найдбайливіша. О, я, мабуть, приляжу. Матусю, тобі потрібні ліки. Допоможіть, моя мама захворіла. Дитинко, розумієш, немає грошей, немає і ліків. Що мені вдіяти? Як мені врятувати свою маму? Ова, що там? М, це розв'яже проблему. Мамо, я влаштуюся на роботу і матимемо гроші. Добрий день, я хочу поговорити з директором. О, що ти тут забула, невдахо? Не підходь до нас. Ти прийшла на кастинг, Люба? Я... ні. Ходімо. До нашого коледжу ми зараховуємо лише найкращих. Покажи, на що ти здатна. Але я ніколи не танцювала. Маєш спробувати, дитинко? <laughs> Маєте рацію. Ауч! Чи все гаразд?
Перепрошую, мені вже час. Програла, невдахо. Ти ніколи не танцюватимеш. Панове, ми повинні допомогти цій дівчинці. Люба, нам саме потрібна прибиральниця. Довіртесь мені, пані. Тут буде ідеально чисто. Мамо, я знайшла собі роботу. Ми тебе обов'язково вилікуємо. Однак сьогодні я страшенно втомилася. Сподіваюся, я не спізнилася. Ну ж бо, повторюйте за мною. Вище, ще вище. Гадаю, ще забагато роботи. Зосередьтеся. Балет – це серйозно. Побачимося завтра. Час тут навести лад. Пані, я дам цьому раду. Дивно, ми з тобою просто викапані. Хі, прибирання – це просто. Цікаво, чи я зможу навчитися балету. Варто спробувати. Це майже успіх. Тепер працюємо далі. Моллі, нам потрібна зала. Отже, почнімо. Геть не годиться. Жах. Пані Мері, я не можу працювати за таких умов. У нашому коледжі жодного таланту. І сьогодні працюємо під музику. Однак спершу легка розминка. Обожнюю балет. Хто тут заняття ще не розпочалося? Талант. Ось саме те, що я шукала. Перепрошую, я не хотіла вам заважати. Моллі, ти будеш моєю студенткою. І ми почнемо просто зараз. Повторюй. Хі-хі. Простіше не буває. Ова, чудово. Моллі, ти станеш зіркою. Люба, це дуже важливий конкурс. Але ж я не зможу. Моллі, я завжди буду поруч. А зараз на примірювання. Знімімо твій жахливий капелюх. О, це катастрофа. Ми миттю все виправимо. Зробімо тобі зачіску балерини. То це ти. Моллі, я твоя мама. Вибач, я жахливо вчинила. Пані, час на сцену. Люба, поговоримо згодом. Настала твоя зоряна година. На сцені неймовірний дует.
Така грація, такий талант. Браво! Доню, це перемога. Перепрошую, але мені час додому. Моя мама хворіє, і я мушу їй допомогти. Люба, ми зробимо це разом. Пані Мері, погляньте, маю кубок. О, а я ніколи не посідала перше місце. Пані, тоді він ваш. О, це чарівно. Молі, а що як я придбаю цей кубок? Те, що треба, мою маму врятовано. Моллі, ти дуже добра. Лікарю, ви мусите допомогти моїй мамі. І гроші не проблема. Так, так, почнімо з корисного уколу. Кілька пігулок проти застуди. Як почуваєтеся? Мені вже значно краще. Мамо, ти знову зі мною. І я маю тебе де з ким познайомити. Це моя справжня мати. Ми знайшли одна одну. Дякую, що подбали про мою Моллі. Обіцяю, ми потоваришуємо. Мамо, чи ти хочеш побачити, як я танцюю? Ешлі, ласкаво просимо до сім'ї. Дівчисько, ні за що. Хлопчики, краще приготуйте обід. Але тут порожньо. Мамо, ми зголодніли. Я обов'язково щонебудь придумаю. На обід сьогодні овочевий суп. Злодійко, ані руш! Не можна брати чуже. Моїм малюкам нема чого їсти. Допоможіть! Що відбувається? Ця пані злодійка. Їй просто потрібна допомога. Чи цього вистачить, пані? Ви мене врятували. Продукти ваші, але надалі так не робіть. Ха-ха, вдалося. Це наш обід. На маму можна розраховувати. Смачного, хлопчики. Чи є хто-небудь вдома? Час платити за квартиру. Де мої гроші? Ось вони, пане. Це востаннє. У нас знову катма грошей, чи що?
Ешлі, годі плакати. Ти мені набридла. Нам доведеться попрощатися. Ге, так їй і треба. Сьогодні чудовий вечір. Краще годі уявити. Прощавай, Ешлі. Мартіне, чи ти це чув? Крихітко, ти тут саменька? Дитина, ми мусимо їй допомогти. Дівчатка, підйом. Ми йдемо на тренування. Юху, обожнюю ковзанку. Але спершу сніданок. Смачного, дівчата. Смачно. Дівчатка, вперед. Вам все вдасться. Ви найкращі. Бррр, мені щось не дуже добре. Люба, ти часом не захворіла? Терміново в лікарню. Це переохолодження. Лікарю, допоможіть. Врятуйте нашу дівчинку. Дитині потрібно більше тепла. Як ти почуваєшся, дитинко? Так-так, перевіримо. Це має допомогти. Мені вже краще. Крихітко, ти знову з нами. Надалі не хворій, Ешлі. Час іти на тренування. Дівчатка, ви де? Ми вже запізнюємося. Я теж хочу покататися. Ти теж любиш фігурне катання? Чудові новини. Крихітко, приміряй це. Хе-хе, я готова. Дівчатка, за нами. Га, здобич вже поблизу. Зробімо це. Ані руш. Автограф знайдеться. Ой-ой. Що ви надумали? Навчити вас науки. Ми не любимо зірок. Знову вони спізнюються. Маємо знімання. Що це з вами трапилось? Виступ скасовано. Сьогодні ми не у формі. Шоу гаплик. Я допоможу. Чи ти вмієш кататися? Я докладу зусиль.
Браво! Як талановито! Сестричко, тобі вдалося! Ова, суперово! Ніколи такого не бачила. Вона зірка. Ешлі, ти найкраща! Чи можна автограф? Хі-хі. А вже ж! Це все завдяки моїй сім'ї. Неймовірно, шедевр!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a
Мама з татом вже чекають на нас. Допоможіть мені. Бідолашна крихітка. Купи собі обід, дитинко.
Thank you.
Дякую. Не маю жодного цента. Тепер маєш гроші. Ви такі добрі. Нам пощастило. Вдалий день. Хм, я поцуплю цей успіх. Я вже тут. Хто не сховався, я не завинив. Ха, я прийшов за адресою. Ось і ви, дрібното. За мною, зірко. Я отримаю за тебе неабиякий викуп. Де це я? У моєму лігві. Врятуйте, допоможіть! Від мене годі втекти. Я все одно наздожену. Аго, відчепись. Гаразд, твоє верхнє. Чи є тут хто-небудь? Мені потрібна допомога. Там зірка. За мною женуться. Допоможіть. А вже ж, заходь.
Thank you.
Дякую. Хм, залишайся тут. А я принесу лимонад. Га, тобі сподобається. Пригощайся, дитинко. Обожнюю лимонад. Ось ти й попалася. Хлопчики, незабаром ми станемо заможними. Де Ешлі поділася? Гроші? Куди їх доставити? Мамо, тату, врятуймо Ешлі. Ми прийшли по нашу доньку. Нарешті. Виходь, дівчисько. Сподіваюся, надалі не побачимось. План спрацював. Крихітко, прокидайся. Мамо, тату, ви зі мною. Я страшенно за вами скучила. У нашому місті є небезпечна злочинниця. До роботи.
Вас заарештовано, негідники. Але за що? За викрадення дитини. Здавайтесь. Це ваш новий дім. Хлопці, все гаплик. Що, попались? Це ваш новий дім. О, терміновий виклик. Поліція на варті порядку.